Доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні 6 березня, я на Тернопільщині і хочу зробити огляд томатів, які вирощуються в плівковій теплиці з опаленням. Саме хочу звернути вашу увагу, що вирощування буде за опаленням. Тобто 6 березня – це досить ранні терміни для західного регіону, але фермер все-таки висадився, і я хочу показати, як це виглядає, і надалі будемо відслідковувати, що з цього буде. Вперед! І так, загальна картина. Ви бачите, тут майже 100-метрова теплиця. Отак вона на сьогоднішній день виглядає. Розсада була висаджена буквально 3 дні назад. Вік розсади складав там трошки більше 30 днів. Не змогли тримати більше його в розсадному відділенні, тому що не хватало місця. І було прийнято рішення висадити його на постійне місце. Значить, тут висаджена всі гібриди напівдети, тут і капонет є, тут є і девонет, і домінет, а також трошки пеконета для порівняння. Тобто тут буде порівнюватися, це промислове вирощування, але от декілька теплиць, в яких вирощуються саме ці гібриди напівдетермінантні. Ось так виглядає на сьогоднішній день. Сьогодні досить непогані погодні умови, досить гарно, температура там до 12-15 градусів піднялася, сонячний день. Бажано було б, звісно, підняти плівку, але трошки не встигаємо. Відкрили торцеві клапана. Ви бачите, на верхній плівці конденсата немає, це вже дуже хорошо, але конденсата немає за рахунок того, що плівка закрита, рослини закриті плівкою. Бачите, на цих укриттях є конденсат. Дивіться, отак виглядають рослини. Рослини виглядають ті, які розкриті, тут трошки не хватило плівки, є агроволокно, воно прикривається агроволокном. Густота орієнтовно десь до 3-4, 3,5 штук на метр квадратний, десь 3-4 штуки на метр квадратний. Для напівдета це, в принципі, оптимум. Ну, от такі рослини. От такі рослини, як я вже й казав, трошки більше їм, чим 30 днів. Хоча оптимальні терміни вирощування це мають бути на рівні 45 днів вирощування розсади. А зараз підніму плівочку з дужки і покажу вам оцю всю картину. Отак виглядає рослини, які знаходяться під плівкою. Ви бачите, що є дуже багато конденсата.
Дуже багато конденсації, бажано, звісно, на день цю плівку знімати. Ну, я думаю, що з завтрашнього дня вже це буде все зніматися. Зверніть увагу, що є трубка для опалення, тобто, щоб я підтверджую, що томати будуть вирощуватися саме на опалення. 32 трубка використовується для обігріву. От така ситуація, такий огляд на сьогоднішній день. Томати, ще раз повторююся, з опаленням. І будемо далі відслідковувати, як будуть розвиватися рослини і що буде з ними далі. Так що до зустрічі на наших каналах, слідкуйте за нами.